Також до нас прибули гості. Прибули гості з Львівщини, зі Стрийщини. Давайте, щоб довго не тримати хлопців, бо дорога і погода дуже важка. Може, надамо їм слово. Поясню, у чому питання. То, що я дзвонив, Ваня, по поводу, ну я зразу доведу. Значить, дивіться, буквально з початку цього тижня, не знаю по якій причині, для чого мені дзвонять. Починалося, ну, зрозуміло, Івано-Франківська спілка позвонила, бо каже, як це так, скільки у вас існує спілок? Кажу, одна, Богу дякую. Ви неправильну інформацію надаєте. В Долині створена ще одна спілка. Потім я кажу, я розберуся. Потім дзвінок з Києва. У вас ще одна спілка зареєстрована. Кажу, я вже, ну ніби чув, володію цією інформацією, але вона ще знову не провірена. І, коротше, так цілий тиждень у мене дзвінок за дзвінком. Створилася, Ваня, скажи за спілку, будь ласка, що ви за спілку створили?
Та я потім розкажу, найперше розкажи, що, що тобі відомо, що, що там кажуть і так далі. Розкажу. Питань нема.
Ну, що, що створена спілка з, так, ПАТ, як воно правильно? Як?
Працівників ПАТ «Укртрансгаз».
О, працівників ПАТ Укртрансгаз, чи як воно там, Укргаз. Ну, але ви створили спілку, ви могли хоча б сказати на зборах, що ще існує одна спілка, аби я не виглядав ідіотом.
На яких зборах? Зборів ще не було, Олег.
Та спілка коли зареєстрована?
двадцять другого січня.
Зареєстрована.
Так.
Хоча б в телефонному режимі можна, щоб узнав останнє. Мені, знаєш, в принципі, не підходить ця спілка, мені, знаєш, ніхто нікого, я навіть не знаю, в мене слів немає. Якщо вже було, Коломия мала вісім спілок, об'єдналися в одну. Калуш мав шість спілок, об'єдналися в одну. А ми три роки трималися одною спілкою. А тепер вже виходить, що є дві спілки. Можна було хоча б попередити, ніхто нікому нічого не забороняє, мені без різниці. Коли така ситуація, то хоч у кожному селі робіть віддільну спілку.
Що якось то не по-людськи. Чуть-чуть. Може, я помиляюся, я не знаю. Мені, в принципі. Так. Ну, і ще одне. Я би десь повинні бути присутні хлопці з Львівщини. А. Проходьте.
Бажаю здоров'я, дорогі товариші. Мене запросив ваш голова спілки. От є я і представники наших, як кажуть, підприємств, де я працюю, якраз Іван Дирів. Приємно, Олеже, що ти запросив нас бути присутні на цих зборах. Є можливість побачити в дійсності побратимів. Я хотів, в принципі, ну, якби знати трохи і поділитися досвідом нашої діяльності, нашої спілки, вашої. Це ми неодноразово вже пересікаємося і на Львівщині, і з Калушем, спілкуємося з Прикарпаттям, з франківськими колегами. Приємно, що є, так як Олег казав, що по Калуші була ситуація, де було шість спілок, стала одна. Але тут, от я бачу Івана, з яким ми фактично працюємо. І я знав, що то не тільки створена ще спілка, і в нас в Трансгазі спі... вже вийшло дві спілки, одна в Долині зареєстрована, одна в Києві. Коротше, почалася непонятка, Іван. Я почав як для себе взнавати хоч, ну, хто де служив, ваші, кажуть, будемо говорити, ветерани, чи як це можна назвати, чи бойові побратими, чи до побратимів тут. І, під, і питання бойових ставиться під питання. І добре, що, як кажуть, в нас був такий дзвінок і до, до нас, і вийшло таке, що ми цікавимося од-, одною проблемою, яка є. Іван, Іван, з цієї до тебе, то все робиться е, на рахунок створення спілок. Я скажу, у нас, в мене в Стрию, на Стрийщині. Є місто, район, одна спілка, об'єднуємося. Не об'єднуємося, працюємо, мається на увазі. <clears throat> Є питання в когось, виникають, щось хочуть зробити. Берете напрямок і працюєте. <clears throat> Якщо хтось хоче там щось створювати, чи якась розмова. Не подобається, приходите, ставите питання, обговорюєте, обговорюєте, кажете, ми тим займемося і будемо працювати. І в нас жодних тих розподілів нема, немає. Приємно, що в Калуші об'єдналися. Там, я говорю, хлопцями нашими, з якими воювали.
Це є добре. Найгірше, що зараз от починають перше отак ділити. І саме цікаво, Іван, я почав знавати, ну, що, що, як буде, де ти воював, якщо не то пішло. І для мене стало, як кажуть, цікавим, виявляється, що ми з тобою провоювали всю хвилю мобілізації в одному батальйоні, будемо говорити, від першого дня до останнього. Але я, перебуваючи на посаді заступника командира батальйону з озброєння, саме так, пройшовши з нашим батальйоном бойовий шлях, це четвертий механізований батальйон двадцять четвертої бригади Яворівський, який потім перейшов в новостворений двадцять другий батальйон п'ятдесят третьої бригади, я тебе на фронті не бачив. <clears throat> Якщо ти маєш якісь оправдання, хоч назви, назви хоч прізвище свого командира, будемо говорити, чи, чи цей, може я щось помиляюся. Я не знаю, з яким, з якою ти можеш совістю говорити, дивитися в очі тим волонтерам, які надавали тобі допомогу, коли мій батальйон стояв по всіх, будемо говорити, окопах, до сепаратистів вісімсот метрів, по всій лінії фронту, в окопах пацани сиділи, в болоті, мокрі, голодні, і я, і до них волонтерська допомога не доходила. А ти, будучи там, я, я наприклад, в мене жодних таких, навіть поваги до тебе немає, як до колеги по роботі. Це, це зразу кажу. Я би попросив, <clears throat> може, пане Олег, щоб ви тут, тут взялися, ну, і перед тим, як, ну, щоб хлопці дали оцінку належну тим людям, які починають, там, будемо говорити, об'єднувати, чи керувати, чи хочуть тими спілками, громадськими організаціями крутити. Маєш якісь питання в своє оправдання, то вийди і скажи, що я помиляюся, ти помиляєшся, чи я воював. Ну ти не смійся.
Юра, я тебе переб'ю.
Чекай, чекай, Ростик. Ростик.
Стоп, тихо.
Тепер не треба перебивати, дозволь.
Тихо, я тебе переб'ю, закричи.
Чекай, чекай, та зараз буде час.
Дозволь. Ми вийдемо, поговоримо окремо.
Мене достав.
Та ми...
Я тобі уточнення. В Авдіївці ти де був? В автопарку?
Ні, я був.
Ти не був?
А де сидів?
А де ти сидів?
Я в Авдіївці сидів. Позивний в мене був
Слухайте, давайте стоп.
Тихо, тихо, тихо.
Фазан, в мене було два позивних. Тепер Фазан не в авто.
В автопарку був ваш батальйон
Тихо, вислов неважно. В Авдіївці я сів на в цей. В мене було е...
у ветеринарній лікарні.
не ветеринарній лікарні сіло К С П. Тепер вислов неважно. Ти маєш якісь... В К С П я сидів.
Добре, далі.
Я стояв на позиції Фазан і Воля, які були перед цим.
Де?
Ростик, Ростик, ти перестань.
Перед Ясинуватою зразу.
Ростик.
Тобі покажу фотографію.
А ми ходили там і робили дорогу для того, щоб хлопці потім могли в Авдіївці робити промзону.
Тепер вислов неважно.
Ростик, Ростик,
Ходив,
І все.
присядь. Не звертай уваги.
я за тебе не говорю. Іван ходив там?
Не треба,
А ти так само до мене.
Іван, ти ходив?
не треба нічим мірятися і не збираюся я ні перед тобою, ні перед ким оправдовуватися.
Ні, Іван, Іван, я до чого веду? Тут не будемо робити балаган.
Наговорив якоїсь фігні, ну то твоє справа.
Ви перед тим, як щось робити, перед тим, треба подивитися на свої бойові заслуги, потім щось вимагати. Олег, давай я цей, ми сюди посидимо, цей, то, то ваша справа. Ми, нас цікавить питання співпраці, як ми говорили. Якийсь обмін там якимось, як кажуть, Все, давайте.
Добре, аби ми зараз не мірялися.
Так, міритися ми не будемо, але я я
Юра, я, я, поя- я поясню, вибач, Юра, я, я тобі поясню, в чому питання.
Приїхав міряти.
Питання в тому, що у нас, знаєш, як проходить вступ в спілку?
Работники.
Тільки на загальних зборах. Людина виступає, виставляється, де був, що робив, поранення є, не є, і загальною кількістю голосів людину приймають або не приймають по якійсь причині.
Я...
Єдиним правилом, яке було, то ще заведено з перших зборів, я тут, ну, жінок немає. Не мірятися, в кого довше.
Ні, ну, питання нема.
Підстави, тільки підстави.
Ну це керівник, кажу, керівник спілки міряє.
На, на підставах при, приймаються рішення.
Все правильно. Ні, ну в мене є штатний розпис, розпис батальйону, я бачив, де, де мала бути та людина, про кого ми зараз говоримо. Хто в неї був командир повністю, я навіть знаю, хто підлеглий, штат розписаний. Але на фронті, ну, начальник штабу, мій командир, будемо говорити, батальйону такого навіть не пам'ятає, і та людина нас не появилася. Тому, тому тут треба віддати належне, <clears throat> належне, що говорити можемо будь-що.
А що ти смієшся? Та він далі Львова полігона не був, а що ти смієшся?
Можна я скажу?
Зараз, я хочу, ми не будемо вам зривати збори, я просто до чого веду.
Добре, Юра, до побачення.
Знаю.
Я до чого веду зразу кажу, що нав... якщо людина тут прийшла, вам розказала на, на ваших загальних
Серйозно говорю.
Та спокійно, хай перестане.
зборах, який він був воїн, то вплоть до того я зараз маю повне право вам дати повністю інформацію про цю людину, що є.
Хай спокійно.
Будемо раді.
Коли в Тошківці, в, штат, в штаті він мав нас бути другий взвод дванадцятої роти, його позиція, я знаю, де його позиція стояла, це була е, Бахмутська траса, де мала бути. Я чітко знаю, що там він не появлявся. Ну тоді що тут говорити? Як можна, як тоді можна говорити тому солдату, який виконував, виконував е, обов'язки командира взводу, а за нього зарплату отримав зовсім інша людина. Солдат отримав солдатську зарплату, а командир взводу іншу. Я це тут, тут ваше питання. Тому
То не запитання, звичайно. Раз звучало.
То що почалося там?
І я сказав так, що почали. Давайте міжрати. Щоб було зрозуміло, що за спілка і звідки взялося. Значить, в дві тисячі шістнадцятому році в структурі ПАТ «Укртрансгазу» виникла ідея. Значить, давайте об'єднаємося хлопцями, які працюють в системі і є учасниками бойових дій в спілку. Ну, для того, аби ефективно захищати свої інтереси і так далі. Значить, допомагати хлопцям і тому подібне. Цю ідею підтримали професійні спілки, профспілки Укртрансгазу, і було Призначена в Києві конференція, де обрали делегатів щодо створення такої спілки. Конференція нібито відбулася, але, на превеликий жаль, жодних документів там не було прийнято, і в офіційному порядку спілка не була ні створена, ні зареєстрована. Там, в принципі, було вирішено, бувший заступник ПАТ «Укртрансгазу» пан Плав'юк ініціював, і було вирішено, що от буде там керувати тою спілкою пан Володимир Гаврилів, Володимир Ігорович, якщо я не помиляюся, так? І ну, ці питання якось будуть вирішуватися з допомогою профкому і так далі. Після того, або в кінці дві тисячі шістнадцятого, або на початку дві тисячі сімнадцятого, я вже точно не пригадую, в Прикарпатській ватрі, Юрко мене може поправити, в Прикарпатській ватрі е, збиралися е, представники е, учасників бойових дій з різних підрозділів, вшановували пам'ять загиблого побратима, е, їздили, значить, і е, там знову піднімалося те питання: хлопці, давайте все ж таки створимо спілку, зареєструємо її у встановленому законом порядку, щоб це була юридична особа, щоб вона мала відповідно до закону права, повноваження і несла певну відповідальність. Проект статуту був надісланий всім працівникам, ну, тим, кому можна було надіслати в нашій системі, значить, десь впродовж, якщо я не помиляюсь, півроку. Такі потуги були створити, але, на жаль, воно, ну, знову не, ну, не створилося. Не, про причини, що так сталося, я не буду говорити. В дві тисячі сімнадцятому році в кінці працівники ПАТ «Укртрансгазу», які працюють тут в Долині, я, Володя Ростик, два погляди, Мар'ян Василів і, і, і Коля, вісім чоловік, все ж таки вирішили так. Ми зареєструємо спілку, щоб вона була як юридичною особою, провели збори, написали протокол, статут, провели її державну реєстрацію, зробили печатку, відкрили рахунок, і спілка запрацювала як юридична особа. Це, звичайно, не сподобалося комусь там, ну, в Києві, що як же ж так, хто тут отаке посмів зробити, десь там в долині, в якомусь прикарпатському там містечку і так далі. А ми тут такі ось і, ну, а там таке твориться. Тому от це є наслідком, що приїхали от цих перипетій.
Ми зараз ведемо переговори, я особисто веду із тим, хто був керівником. Ну, то не спілка, бо, бо юридично вона не була оформлена, е, паном Гаврилєвим Володимиром Ігоровичем, на предмет того, що, можливо, ця спілка, яка тут зареєстрована в Долині, вона може бути перереєстрована в Києві, так, як е, Трансгазівська всередині.
Основний.
Тобто ніяких протиріч, ніяких протиріч, Олег, немає між, ну, якоюсь спілкою вашою і нашою.
Головний організм.
Це є одна. До речі, е, та, не претендую ні на які ці.
Ми не претендуємо ні на які.
Це трансгазівська спілка. Дивіться, е, е, я закінчу. І переговори зараз ведуться, що, можливо, ця спілка буде е, перереєстрована, її юридична адреса там в Києві. Е, залежить буде від переговорів. Е, якщо залишиться тут, всяке може бути, може і залишитися. Тоді на правах асоційованого членства однозначно буде одна спілка, бо це, ну, неправильно. В районі має бути одна, і в області одна, і це. Тобто ніяких протиріч, ніяких там лишніх цих, потім скажеш.
Ваня, Ваня.
Не, не буде і не може бути, бо це було неправильно. Так, всі ми живі люди і розуміємо, що, ну, треба гуртуватися і робити одну справу. Таку і робимо. На всі решту ці я навіть відповідати не буду.
Можна питання?
Давай.
А скажи, будь ласка, а нахрена її було створювати? Я щось цього не можу зрозуміти.
Ти ж пояснив.
Ні, ну то якщо є одна спілка, якщо ви входите в спілку з...
Це трансгаз, це є виробнича спілка.
Секунду, секунду, я не перебив.
Виробнича спілка.
Якщо, наприклад, ти працюєш в Трансгазі, там десять чоловік працює в Трансгазі, значить ви займаєтеся цим, ну, ну, мається на напрямком, ну а на що би було створювати?
Що було створено?
Ну цю спілку, от поясни, бо я, я цього не можу зрозуміти. Ну поясни мені ще раз.
Спілка учасників АТО, працівників ПАТ «Укртрансгаз».
Та ти
Я ж
Іван, давай.
ж не працівник, але є спілка загальна.
спочатку почав, так. Спочатку почав.
Давайте я внесу ясність.
Все, за це.
Воно одне з другим не цей.
То, що я хотів сказати, я вам сказав, і, ну, на тому дякую.
Трохи не грається. То, що Іван сказав, що там вели діяльність, не вели діяльність. Чому ти не сказав, що е, діяльність велася, отрималися кошти працівниками учасників бойових дій, в тому числі і ти отримав, як це і всі, і поранені матеріальна допомога, допомога на оздоровлення. Це все виконувалося. Просто Іван захотів ще зареєструвати ще одну спілку, співзвучну. У нас, наприклад, учасників АТО ПАТ «Трансгаз», а він учасників працівників ПАТ «Трансгаз». Ну, це все є е, логічно. <clears throat> Зареєстрував, щоб вести певну діяльність. Іван, ось є з твого батальйону, Іван, подивися в очі, ти знаєш цього бійця? Він тебе теж не знає.
Навіть не коментую нічого.
Йдеться про те, Іван, зовсім інакше йдеться. Йдеться про те, як ти робиш от...
Я навіть не знав, що він знову воював. Я там пробув, пробув, скільки був, я... Де він той Іван? Іван, я був там ну, дванадцять років, позвонив, Анна там Толік був у мене такий є. Ну я тебе ні разу не бачив. Ну я...
Та нехай назве хоч командира свого, так, так не буде говорити.
Я в шоці.
Хлопцям розкаже перед тим, як це, перед
Я все, що сказав, я
Можна, можна,
тим, як
навіть, я навіть не
можна, Юра, почекай.
вступати цей.
Можна таке, ось таке маленьке все. Давайте так. Е, тут всі мають учасника бойових дій, так, ну, посвідчення, так. Будемо спорювати їх. Подавати на суд, подавай на це.
Та ні, та мова, та
Ні,
Юра, Юра,
мова
йде.
давай так, давай, давай підожди.
Ми за рахунок, ми не будемо так, ми лише.
Юра, зам по тилом і зам по, по озброєнню. Давай не будемо взагалі.
Давай не будемо це питання обговорювати.
Я до чого йду? Давайте
Якщо ж якісь претензії до мене є, я є СО, старший офіцер батареї.
Не знаю.
Хто, хто служив в гранітному, ті знають, хто я такий. Тихо будь, почекай, дай я скажу. Хто це, це скаже, це, ці, ці знають, хто я такий є. Що якісь претензії до Ростика є? Іван Ярославович, наш представник, який, якого ми підтримуємо. Якісь претензії є до його учасника бойових дій?
Є претензії.
Які?
Є претензії.
Подавай позов до суду, до військкоматів і так далі. І ти, і ти будеш...
Чуєш, ти
І ти, і ти, Юра, і ти, і ти будеш оспорі, оспорі посвідчення.
Чому як виїхав батальйон в зону чому він туди не поїхав?
Юра, оспорив, Юра, оспорив посвідчення.
Все.
Йому дали, йому дали посвідчення. Він, чекай, він от, в будь-якому випадку він виконував наказ, наказ штабу.
Я дякую, але лише. Не, не, не треба.
Все, Олег, ми вам
Петро.
Понятно, що вони приїхали.
Добре, хлопці, давайте, що відносно від...
Я ще скажу все-таки по, тих, по цій спілці. Я, в принципі, хлопці, нічого не маю проти. Але я скажу таку просту штуку. Дивіться, є Вигодське лісове господарство, образно скажу, є Д В П. Зареєстровано, у- кажу, зареєстровано, працює в Вигодському лісовому господарстві десь коло п'ятнадцять атошників. Працює десь орієнтовно коло, на Д В П, десь орієнтовно коло вісім дев'ять, а може, а може і більше навіть. У силових структурах М В С, які теж сюди входять до атошників. Ну, не кожен, ну, не роблять окремо, кому окремо, окремі якісь спілки. Є якась одна, яку спілку треба підтримувати. Зараз, зараз буде одна позиція одних атошників, друга інших атошників, третя інших. Буде бардак, розумієте? От про що йде мова. По тому, коли ми
Ну, Юра, вибори скоро. Ну, про що ви?
будемо підходити кудись ближче до суті, будемо казати, а в нас підтримка є інших атошників з вашого району, а інші звідти є.
Та мають другу спілку, то і все, виходять з тої, та й мають спілку.
Ти Юру спитайся, чи він вийшов з своєї. От і все. Хто Вийшов?
Якої? Я голова спілки своєї стрийської, не треба.
Ну, а ти з Транзазовської вийшов?
У нас є розуміння.
Ну, все, питань немає, так само тут можна зробити.